Дистанційні уроки. Сьогодні ми вивчаємо тему число і цифра нуль, віднімання рівних чисел, порівняння кількості об`єктів. Час розпочинати. Будемо знову мовлення наше розвивати. Будемо з вами, дітки, разом рахувати. Будь ласка, порахуй, скільки є рибок. три додати два буде п'ять рибок. Скільки є черепашок? Поглянь. Всього дев'ять черепах. Три з них відплили. Скільки лишилось черепах? Правильно, дев'ять мінус три буде шість. У нас є морські коники. Скільки морських коників? Правильно, шість морських коників. А так, сім. Тобто троє відплило, сім мінус три буде чотири. Необхідність якого колись викликала сумніви. Адже за цим числом не можна було реально жодної величини позначити. Це порожнеча, це ніщо, це нічого. Заснована вся будівля сучасної математики. Звичайно, йдеться про число нуль. Відліку, вихідною точкою числових променів, основою всієї системи математичного числення. Давні греки і римляни ставилися до нуля з побоюванням, адже він означав зникнення, небуття. Але математики довели про необхідність цього числа в математичних розрахунках. Скільки ж коліс у кожного транспортного засобу? Перший засіб – маленький велосипед, в нього три колеса. Далі в нас іде скільки? Правильно, два колеса. На першому малюнку на так сказали три колеса, другий малюнок два колеса, третій малюнок одне колесо, а четвертий малюнок – це санчата. Скільки коліс у санчат? Нуль, тому що в коліс у санчат взагалі немає. Тому якщо санчат або якогось предмету немає, ми кажемо, що у санчат нуль коліс.
Що числа від одного до десяти називають натуральним рядом чисел або натуральними числами. Це числа, які застосовуються у лічбі предметів і в порядковій лічбі. Число нуль не застосовують у лічбі предметів, тому воно не є натуральним числом. Великий лівий овал. Починаємо писати трохи нижче верхнього правого кута клітинки. Заокруглюємо ліворуч, пишемо до середини нижньої сторони клітинки і піднімаємося вгору до початку написання цифри. Давай спробуємо. Передивляємось. І раз, і довели. Молодці. Спробуй написати в повітрі. А зараз спробуй прописати у своєму зошиті один рядочок. Давай подивимось, скільки пташенят було в гніздечку. Поглянь, в гніздечку було чотири пташечки. Подивись, скільки пташок полетіло. Полетіло чотири пташки. Якщо від чотирьох відняти чотири, то гляньте, чи залишилися пташки? Ні, гніздо пусте. Там немає нічого. Коли є поняття нічого, ми кажемо, що це нуль. Тобто, віднімаючи однакові числа, ми дістаємо число нуль. Наприклад, у вас є п'ять цукерок. Ви зі своїми друзями з'їли ці п'ять цукерок. Скільки цукерок в тебе залишилося? Правильно, нуль цукерок. Давай виконаємо віднімання. п'ять відняти п'ять дорівнює нуль. три відняти три дорівнює нуль. сім відняти сім дорівнюватиме нуль. Якщо дев'ять відняти дев'ять, також нуль. А десять відняти десять скільки буде? Також нуль. Тобто, якщо ми віднімаємо від числа це саме число, то ми отримуємо в результаті нуль. Давайте порівняємо кількість корабликів та спробуємо записати нерівність в зошит. Скільки з лівої сторони корабликів? Правильно, три, а з правої – чотири. Отже, ми можемо записати три менше, ніж чотири.
Давай поглянемо наступне. На якому місці за порядком розміщено трикутник? Розглядаємо. один, два, три, чотири. На четвертому місці розміщений трикутник. А скажи мені, будь ласка, чому діти показали різні числа? Правильно, тому що хлопчик рахував зліва направо, а дівчинка рахувала навпаки, справа наліво. Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та про що дізналися? Що найбільше зацікавило? Ви молодці!